Ось така світлина вийде у вас на фоні нової фотозони, яка відкрилася у Коростені. Запрошуємо коростенців та гостей міста на власні очі побачити новий знак. Роботи по встановленню нового знаку «Я люблю Коростень» розпочалися ще на початку тижня. Незважаючи на дощову погоду, був змонтований каркас споруди та прикріплені букви і знак. І вже у п'ятницю, 19 квітня о 12 годині було урочисто відкрито нову фотозону в місті.
Ми сьогодні з вами знаходимося на події непересічній для нашого міста Коростеня. Це відкриття такого знаку, це признак нашого патріотизму. Нам давно вже говорили, писали в соціальних мережах, що такий знак повинен бути. Елементи в нас є по місту такого знака, а от системно в центрі міста такий знак відкрити не вдавалося. І цеглинка до цеглинки ми розвиваємо наше місто, робимо його краще і тягнемося до тих всіх стандартів європейських, про які ми сьогодні говоримо. Я щиро вітаю всіх нас, коростенців, з цією подією.
Новий знак «Я люблю Коростень» був встановлений за ініціативи громадської організації «Молодь Північного краю». Міський голова особисто подякував представникам об'єднання за вагомий внесок у розвиток нашого міста.
Мы любим наш город. Здесь мы родились, здесь мы живем, и этим мы горды. Эта надпись – это наш вклад, это наша любовь к нашему городу. Это то, что будет в наших сердцах всегда.
Вже сьогодні нова фотозона користується популярністю. Сподіваємося, що цей знак стане чудовою візитівкою нашого міста.